Всім небо здоров'я, ви на каналі Сансанич. Сьогодні, коротше, граємо сімнадцяту ферму. Зараз мушу їхати на один колгосп одного діда. Але буду їхати з одним колегою, так сказати, Максимом. От мій через одну хату живе там мій сусід, так сказати. Бачите, прогріває свою ласточку, свій москвич. Так, ну можна вже їхати, я думаю. Вже прогрів добряче. Може тут десять хвилин його прогріває. Знаєте, він ще так ще глушиться, так заглох може, може бути. Де таке то? Так, де той Максим? Щось там лазає, певно. Ну, пікну до нього. Ой, вилазить. Де Боже?
О, Сан Саныч, дай Боже, дай Боже.
Що ти йдеш?
Куди?
Ну та що забув? Де?
А, все, вспомнив, вспомнив.
Де?
Щас я підожди, ворота закрию.
Давай, давай. Чуєш, ти, ти мене так не страши, курва, я кажу, що забув ти. Там треба, коротше, на колгоспі там перегнати одну техніку там.
Та ні, я с-
Дід попросив.
Ну, якщо що вона застряла, то можемо витягнути її. У мене сцепка є.
Ну та-та, а тут дід казав, бляха-муха, з тими курами. Курва мать, то їх так пороз...
Та ось і понакуплюю своїх курей.
Ну та-та, порозпускають, бляха. Шлях би трафив їх.
У мене, у мене взагалі воно на днях е, гуску лисиця вкрала. Одне пір'я.
Йокне мене. Та ти що?
Да, це взагалі капець.
Я в шоці. Бляха, ти представляєш, я вчора вертався з магазину. То курва біг, як, як самі пси, бляха, з мною пси бігли, то ж чуть штани не порозірвав, бляха. Це я, я вже не знаю, як тут ще, як тут жити на, на нашій вулиці, бляха.
Капець.
Йой.
А то всі треба охотникам казати.
Ну та-та. Ну да-да.
А, під- Щось зліва стоїть, підожди.
Де?
Та з, за, під мостом, навірно.
Та де зліва, курва? Під мостом, курва?
Та зліва з-
А ну чекай, де зупинюсь. Що ти говориш? Що, що, щось бачу.
Щось зліва стоїть, підожди, почекай.
Та що ти говориш? Що ти там щось, щось, щось знайшов чи що?
Щось зліва стоїть.
Дивіться, щось нахуй шукає, курва. Ей, та там, курва, льот, бляха. Та важій, чоловіче.
Тут сі- Та я сі тут щось бачу, почекай.
Та де, бляха?
Я ще щось бачу.
Бляха, не хочу наставати на цей льот, бо пам'ятаю, як один раз був. Як нас став на нього, то так і був. Впав у воду, бляха, пізніше.
Де ж він там подівся?
Йо-майо, так, що там? Ото що таке, курва? Що це таке? Ти бачиш то?
От ти, Сансанич, диви! Це що таке?
Мати Василева.
Йопсель,
Йоперний театр. От...
КамАЗ, йопсель, мопсель.
А ти куди вже зайшов через ті вітки, бляха? Йо-майо, то камаз.
Йопсель, мопсель.
Шлях би його трафив, та курва, то ми таке не йшли.
Та, ну, бля, Оліг.
Йо. Йоп твою дивізію.
Йопсель, мопсель. Да, та, с-
Чуєш, я вже переходив той колгосп. Тепер я хочу до КамАЗ.
та я ці
Я в шоці.
тоже. Давай сі його, може, десь часа шість или сім заберемо його звідси до, до нас, до мене додому.
Слухай, та без питань. Ну та, десь, десь вечором, знаєш, бо ту...
Всі по рукам тут.
Щоб ніхто не побачив, знаєш.
Ну, щоб він там не бачив.
Ну, тут люди подумають, що ми якісь, якусь техніку, курва, крадемо. А так вечірком, то ніхто навіть не буде бачити, то скоро комендантська година, ти сьо, а тут, знаєш.
Ну, тоді треба тоді часа сім забрати його.
Та, десь такого, тут буде, буде темнітись потрошки. Та й сьо, чуєш, а, а як будемо витягувати?
Ну, буде, будете, будете мітити це, во, до мене приходь, ми тільки трактор заберемо.
Так. А як будемо витягувати? А як витягувати будемо?
Та в мене сцепка ж є.
А точно, я забув, що та сцепка є. Я забув, чесно щось.
Ну, з тебе, з тебе трактор, з мене сцепка.
Ну та та, а те, що трактора немає, що?
Та я сі буду, наверно, Запорожця продавати, то треба якогось трактора купити мені.
Угу, я поняв. Чуєш? Ну, а ну, чуєш? Може можна сісти всередину?
А ну давай, сядь, сядь всередину.
А ну.
Тобі.
Йокала мене. Мати зле, як тут грязно, курва мать.
Це замас... замасцевано, все за... все грязнюще, йопся.
Кур... А то що таке? Курва, важій там вуж? Йоперний.
Де, де, де?
А ні, то то щур!
Вуж?
Та то щур, курва мать. Тікай звідси, геть.
Йопсельмо.
Вуйку, тікай, бо ту бачу, щур зараз... Я не знаю, витягувати його чи ні. Бо то... Ну, всередині точно щось є.
Сан Саныч, то треба його брати.
Ну, або дві, або...
Він нам пригодиться.
А чуєш, а якщо витягнемо, то до кого будемо вести?
До мене? До мене в двір його накриємо чи?
Як до тебе? Ну, ну добре, можна. О, то можна твій гараж, чуєш?
Та ні, він всі маленький буде для нього.
Та побачимо, а може влізе.
Він не всі. Ну, провіримо, бо може і влізе.
Добре, давай пішли, бо там вже дід, мені здається, вже замахався нас чекати.
Ладно, погнали, погнали.
Все, нікого немає, то можна.
Бо той, бо той сидить, думає, що ми там вже, наверно, чаюємо.
Ну. Та-та. Все, поїхали, бо то, знаєш, файна знахідка, я тобі скажу. А чуєш?
Та так, я аж, знаєш, аж удивився.
Ну, а коли він ще появився тут? Я тиждень тому, ну, коротше, пару днів тому їхав попри цей кусочок, і не було його. Значить, щось то щось цього тижня.
То сі, може, може хтось цей пігнав його?
Та. Та-та. Так, все, ми вже всі вертаємось з колгоспу. Кури ще дотепер ходять тут, я в шоці. Мені здається, що ця хозяйка вже ніколи її не заганяє, цих курів.
Е,
Так, ну давай, коротше, ти іди по степку там. Я зараз на тракторі приїду. І все.
Ну, хорошо, я тебе чекаю біля свого двору.
Добре, добре. Так, ліпше фари виключу, бо то щоб ніхто нас не, так сказати, не спалив. Зараз, знаєте, слухи підуть від деяких людей. І може всі порозлетітись по всьому селі, що ми такі негодяї. Щось не заводить мій трактор, чи що? О! Все, нарешті, я вже думав, що все, вже кришка. Ну, давайте включу трохи, бо тут зараз. Певно, там руль трохи погано повертається. Так. Треба трошки тихо говорити, бо тут, знаєте, ще якісь сусід, сусіди почують нас. А ти що там, курва? Таке враження, що ти там, бляха, стеш, бляха. А ну.
Так, від'їжджай, під'їжджай. Так.
Ого, чекай, бо я тебе засліпив, певно. Давай причепляй.
Ще, ще. Ну-ка, ще.
О, супер.
О! Так, ти с- їдь, я щас попри село прибіжу до тебе.
Добре, ти там чуєш на, на шухері стій, бо то, щоб ніхто там не їхав, знаєш.
Добре, добре.
Добре, давай, біжи то. Так, що ми їдемо, коротше.
Так сказати, на таку. На таке завдання. Бляха з тими курами. Ого. Я чесно, я вже всі змахаю з тими курами. Так. Де той Максим? Я щось, певно, його не бачу. Що він десь там? А во він там лазить, йо-моє. Так, ну що, здаю назад та й будемо причіпляти.
Всі фари виключи. Фари виключи.
Та чекай, я нічого не бачу, чоловіче.
Давай, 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 акуратно.
Йо-моє.
Акуратно, акуратно.
Та підсвіти, може, там, чуєш?
Так. Давай, давай, сі. Ще трошки. Ще, ще, ще.
Чоловік, я, я, я ніц не бачу. Ух ти що.
О, все.
Файно є.
Готово.
Чуєш, ти можеш сядь за руль.
Давай. Сам ще за руль.
Давай, а ну.
Давай акуратненько. А, потягнеш.
Йо-моє, тут ніц не їде, курва. Щось мій трактор, певно. Ого, то щось, певно, біда буде. Ну, вийду йому скажу. Чуєш, воно буксує, щось недобре.
Йолки-палки, що, а що робити?
А я що знаю, а може спробуй завести? Там і...
Ладно, ти сідай в М Т З і попе- поперли.
Добре, добре.
Я ще буду трохи підрулювати.
Давай газу, газу трошки. Йой, йо-моє, стій, стій, стій. Так, все.
Давай.
Чекай, мені треба по рації говорити, що... Ні, телефон ліпше. Зараз дзенькну до нього. Алло.
Так, алло, алло.
О, чуєш, дивись, зараз будемо направо зліво їхали. Зараз вивертай потрошки так. Чуєш? Давай ліпше. Давай ліпше я зараз під, е, розвернем той камаз і будеш спереді мене.
І всі фари включив.
Точніше, спереді, ззаді мене. Не, не, не сліплю я тебе?
Ні-ні-ні, нормально все. Тут всі... Йолки-палки, тут всі трохи лобаш побитий.
Ну, ну, та ти сам бачиш. Давай газу трошки. Вивертай, вивертай.
Давай, давай, давай.
Та то степку не поламай. Чекай, фари виключу, бо знаєш, якщо ще нас побачать, йомай.
Та нормально воно видерже. Не. Я своїм батьком кі... на ці... цією сцепкою кіровець тянув і не поламав.
Та-та. Так, ну все, ми, коротше, їм, а ну зараз глушу, кину ту трубку, то в мене телефон сідає вже.
Ну кой холєр ти не газуєш? Певно, стоїть там, дивиться на мене. І не хоче.
Та сі трохи газ залипає.
Та не кричи так, курва, з камазу, бо почують ще сусідні... Сусід якийсь.
Кажу, та сі трохи газ залипає.
Ну, ну. Ти я бачу. Ну ти як по-жидівськи їдеш?
Та сі трохи заносить. Бо тут резина лиса.
Ого, чоловіче.
Тут трошки сі резина лиса, бо заносами.
Давай швидше, швидше трохи, бо то біда буде, якщо зараз ще комендантська година буде.
Та сі нормально, я сі з участковим порішаю.
Ото ти сам рішай. Ну що там, ти щось газуєш чи ні?
Та газує, газує, вже з газ залипає.
Ого.
Йолки-палки.
Та чекай, повертай, повертай.
Симо
Йо.
всі газом.
Йо-майо. Ото буде біда, якщо зараз ми ще тут всі зупинимось посередині дорозі, будуть нас все село дивились. А там там видно, бо цей рівень бензину.
Що ще півбока їсть.
Ого, тут добряче є.
Нормально. Ну,
Ей, бачите, друзі, я його так степкою трохи витягую, бо то, певно, тяги немає у тому камазі. Ти й так витягую його, везу, тягну. Ну якщо щось, то степка не моя, ти не забувай.
я знаю, то сцепка моя.
Що зараз степка ще погнеться, то не претензії до, до себе клей.
Та нормально всі. Запорожця продам, куплю нову сцепку. Та все буде ніштяк.
Дивись, я не розумію з тими курами, ну вони ніби чисто всі здуріли. Певно, мене не чуєш?
Надо буде хазяїв сказати.
Так, ну що, будем якось той гараж везти чи ні?
Щоб...
Давай, давай, а ну газу, газу трошки. Давай розвернемо якось. Спробуємо в гараж завести.
Давай, давай, давай.
Та мені здається, що залізе, залізе, чоловіче.
Та я сі теж думаю. Так, а ну-ка, сі, підожди минутку, я ворота відкрию.
Ну.
Давай, я поки що сцепку відчіплю, то мені здається, що сцепка вже трохи погнулася. Може ти віджени того зазіка, ну ти теж би поставив посередині дороги, бляха.
Та його всі треба продати вообще.
А, нормально, ключі лишив всередині. Якісь би цигани прийшли, би вже вкрали давно давно.
Та я його всі на замок закрив. Був.
Та тікай, блях.
Усі його парни.
Куда, бляха, йдеш попід колеса? Давай туди-сюди і м, всередину давай.
Так, давай. Давай провіримо зараз.
Давай трохи пому пому поможу.
Давай, щоб я там ці трошки криво не заїхав.
Давай, давай, давай. І.
О.
Йо-моє! Не влізає, певно.
Есі, йопсі, мап.
Шлях би трапив, курва, не залізає. Давай, давай.
Йоп.
Чекай, а ну, виїдь, може спробую.
Ну, почекай, щас розгон, щас розгончик наберу.
Може спробую тебе заті... якось. Ну, чекай.
Ні, піди почекай, щас я сі пробую розгон набрати.
Якось, а ну, давай, задом, задом.
Давай, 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 давай.
Давай, давай. Бляха, муха, щось. О!
О!
О, видиш?
О!
Ну все, фай...
Ну.
Бляха, фари виключу, бо тут ще сусіди побачать.
Сім, йоп.
Файно є, чуєш, давай заганяй свого зазіка.
Тільки я виліз тепер. О, це виліз.
А що, не заганяєш свого зазіка всередину?
<laughs> Він сюди влізе.
Та я знаю, а ну, там може влізти, чуєш?
А ну давай повіримо.
А ну, чекай.
Може, сі- може сі влізе.
Чекай, трошки віджені, бо ти теж так поставив ніби ні туди-сюди. Ого, це щось добра не буде, певно.
Я думаю, цієї зими на цьому, на Запорожці хоч раз в житті подрифтити, як ти думаєш?
Та я що знаю, як там. Давай, я якось від- відігнив.
Та я сі на ньому не дрифтив. І хоч не може тро... Та йопся.
Чекай, бо вилізти не можу.
Та цей рульошка, йо.
Давай туди-сюди і файно є. Давай, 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 давай.
Цим рулем.
Та да зарушся, бляха, бо зараз сусідка побачить нас.
Та сі газу трохи. О, о, давай, давай.
О, видиш, вліз?
Ох, йопні.
Та куди, певно, в стіну вдрулив, бляха.
Та тут ще- та тут цей мотоцикл влізе зверху.
Ну а я ще, бляха, ще сівалка, бляха, з комбайном, ти теж. Все.
Так, давай сі гараж закривати.
Все, файно є. Добре, що забрали той камаз.
Ці йопс. А що це з ворот?
Добре. Добре, тоді завтра о дванадцять нуль нуль чекаю тебе біля металолома.
А, добро, добро, я прийду.
Все, тоді домовились. До завтра тоді.
Потім давай, до, до завтра.
Свою бетономішалку забере, бо ти теж її тримаєш тут півроку вже.
Та я сі не знаю, як її перетаскати. А, важка капець.
Ну а ти помогти не просив?
Та давай вже завтра.
Та я знаю, щось мені вже так лінь тут нести. Добре, давай.
Та я.
Все, давай до, до завтра, бо я вже спати хочу.
Ладно, тоді давай до завтра. Все, давай тоді. Завтра.
Давай там. Не без мене там металолом не вкраде. Так, все, їду додому.
Хорошо.
Мені здається, що вже стара вже замахалась мене чекати. Я йому сказав, що я на колгосп поїду там. Дещо помогти. Що мав п'ята година вернутися. Йо, як то зим... зимно, як то зимно, я в шоці. Що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Дякую, що подивились мене. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Пишіть гарні ідеї, що можна було би ще зняти. Та також приєднуйтесь на мій телеграм-канал, що посилання буде знизу під цим відео. Всім до зустрічі, всім пока-пока.
Я, я тут, я тут.
Сі- Сідай, чоловіче.
Тут. Ой, сидів.
Куди ти? А ти що?
Запорожців, та ось скільки.
Ну, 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 а ти що, не закриваєш ворота в себе?
А, щас, минутку, підожди, підожди.
Давай закрий, бо тут, знаєш, зараз ще щось крадуть, курва.
Щас, іду. Бо тут всі такі люди, що покрадуть в мене все.
Ну, ну, та ти не представляєш, яке тут, курва.
Вот.
То таке тут.
Підожди. Все, поїхав.